Друзі, адвокат Сергій Гула, напевно, не на жарт схвилювало багатьох. Дійсно підтверджена абсолютно чітка стратегія про введення єдиної світової цифрової валюти, так зване CBDC. CBDC! І мене попросили прокоментувати, що я про це думаю, наскільки це правда і що би це мало би означати. Отож, друзі, давайте по пунктам. Чи для мене це стало дивиною? Ні. Я розумів це, і більше того, той, хто слідкує за моїми відео, напевно, пам'ятає десь 1,5-2 роки назад, коли я писав ті чи інші відео щодо запровадження електронної валюти, я підводив до цього, що світ максимально швидкими темпами буде переходити на цифрову, єдину цифрову систему чи валюту, і готівка як така, от, бачите, в мене тут на столі лежить, готівка як така, вона щезне. Багато хто сміявся, багато хто скептично стався, багато хто і погоджувався з моєю думкою. Тому це правда, друзі. Це правда. Запроваджується, відповідно, електронна, єдина електронна система фінансів по всьому світу. Чи не дивує вас це? Тож один з аспектів, який я знімав відео, що практично всі країни світу, якби по узгодженням чи не по узгодженням, включно з Україною, і я також про це знімав відео, хто слідкує за моє відео, бачить оцю послідовність, включно з Україною, ухвалили закон про електронну валюту. В Україні про електронну гривну. Але це лише, знаєте, проміжний етап. Тому, друзі, так, це правда. Навіть вже я бачив прогнози, що 23-й рік, тобто наступний рік, стане одним із ключових років, коли фінансова свобода буде прикручуватися до основи, буде обмежуватися в розумінні повного контролю. Отож, напевно, перший і важливий чинник, який я дав вам відповідь, що так, це правда. Це правда, що у світі запроваджується відповідна система. Коли вона запрацює, а потім ми будемо розглядати для чого. Коли вона запрацює, я думаю, це перспектива найдовше 5 років.
Коли ми забудемо про Грушевського чи про Тараса Григоровича, треба буде зберегти. Коли готівки, по суті, не буде. Я думаю, це перспектива найдовше 10 років. Тобто, уявіть собі, що от у 2032 році, а може 30-му навіть році, хтось скаже, в багатьох країнах це 25-й рік, де готівка буде абсолютно відмирати. Більше того, якщо я не помиляюсь, Швеція вже запроваджує таку систему, що людей максимально стимулюють до того, щоб вони використовували виключно безготівкові кошти, не використовували готівку. І що готівка за використання її, якщо я не помиляюсь, в 24-му чи навіть в цьому 23-му році, в новому 23-му році, вже будуть штрафувати. Так, все. Тобто готівки не буде. І ви розумієте, друзі, наскільки це удар по незалежності людини. Ви розумієте? Те, що у вас в готівці є, в той чи інший спосіб зберігається, чи ви просто її маєте, воно ваше. Воно не банку, воно не держави, воно не третіх осіб, воно не будь-кого. Воно ваше. А те, що там на рахунку, ну ладно, ще на рахунку. А коли це буде просто цифра, єдина система. Звичайно, багато хто говорить про неймовірні позитиви. Напевно, вони будуть. Але, коли ми говоримо про позитиви і про негативи, якщо ви запитаєте мене, чи за, я за, але з великою умовою, що готівка має зберегтись. Але я прекрасно розумію, що нам ніхто цього не дозволить. Не збережуть готівку. Тому я проти. Бо я розумію, що це таке. Це тотальний контроль над приходом і відходом. Це в будь-який момент, якщо вас треба покарати за щось, наприклад, ну, з виконавчим провадженням це взагалі буде пісня, да? Чи будь-якими штрафами, чи притягнути вас до відповідальності, наприклад, щодо тих заходів, які ви відмовляєтесь робити, щодо примусу медичного особливо. Наприклад, ви в електронній формі отримуєте там 15 тисяч гривень, а штраф буде за неприйняття, до прикладу.
13 500. І все. І в межах однієї хвилини винесення постанови і стягнення з вас штрафу буде вирішено. Тому, друзі, для чого тепер це все робиться? Давайте тепер поговоримо для чого. Офіційна позиція, і з нею можна погодитись. Треба розуміти, що це призведе до величезної детінізації ринку, особливо коштів, які відмиваються злочинним шляхом. Це зрозуміло. Тому що багато чого зараз вирішується непрозоро через ящики чи машини готівки і купується і тому подібне. Тому загальна от обгортка, вона зрозуміла. Боротьба з тотальною корупцією, масовою корупцією і з тіньовими коштами. Це офіційна позиція. Але ж ніхто не розказує про неофіційну з офіційних урядів. Те, що це фінансовий тотальний контроль, це безсумнівно. Тобто система електронних грошей, яка буде підключена, очевидно, до інтелектуального там, розуму і тому подібне, вона зразу буде видавати по кожній людині, хто що має, хто що купив, хто де взяв і тому подібне. І до кого пред'явить претензії. Все буде електронно. Буде приходити чи на месенджери, чи на електронні пошти повідомлення. Раз. Друге. Якщо глобально, це, очевидно, спонукання до тих дій, які людина не хоче. А інакше вони вам просто грошей не дадуть. Дуже просто. Ви працюєте, або маєте депозит, чи маєте свої збереження. Ну, давайте найпростіше. Ви працюєте, отримуєте зарплату. І кажуть, ти маєш зробити те-то, те-то, те-то. Той ж самий примус. Ти маєш прийняти 2, 5, 7. Ти кажеш, ні. А вона каже, питань нема. Твої рахунки заблоковані. Що це таке? Ви гроші можете заробляти, але в карманчик ви собі їх не положите.
Пейпасом чи банківською карткою ви скористатися не зможете. Вони кажуть, все. Заблоковано. Ні купити, ні продати. Ти нічого не зможеш. Будь-який магазин, будь-який магазин. Оплата комуналки, оплата інших платежів буде здійснюватися тільки так. Ви прийдете і скажете, в мене є готівка, навіть якщо вони десь паралельно запровадять, і то мало ймовірно. Кажуть, ні, ми готівки не беремо, ми тільки електронну беремо. Все. Всі магазини під це працюють, будуть працювати. Це очевидно. Всіх миттєво переведуть. Всіх миттєво. Тобто, розумієте, провадити бізнес будь-який без цього буде неможливо. Це добре, що в нас зараз є Приват24, так? А це буде ще вищий рівень контролю. Це я охарактеризував тему. Питають, що далі? Друзі, готуйтеся. Бартер буде дуже необхідний. Хто має які виробничі потужності, це може вас спасти. Хто має землю, це може вас спасти. Ось чому землю не можна продавати ні в якому разі. Ні в якому разі землю не можна продавати. Хто розумний, той розуміє. Вона буде кормити. Вона буде давати можливість щось зростити і потім обмінювати. І це все, знаєте, звичайно, десь, може, будуть заборонять бартер, але ну, це проконтролювати буде дуже важко. Наприклад, є сусід, кури несуться, є яйця, а у вас є картопля. І ви домовляєтесь, мішок картоплі на умовно 100 яєць. І все. Мішок картоплі на 30 буханок хліба. Хтось може мене слухати і сміятися? Може бути. Але, напевно, через років 3, 4, 5, можливо 10, ви згадаєте моє відео. Те, що написано, ні купити і не продати, воно до цього йде. І воно обов'язково відбудеться. Якщо хтось думає, що тут байки написані, то він глибоко і глибоко помиляється. Все відбудеться і все відбувається згідно цього Божого Слова. Що ви, друзі, про це думаєте? Ваші питання, коментарі пишіть під цим відео. Адвокат Сергій Гула.